Правда? Тебе як звати? Катруся, ти? То вже руки заболіли.
Високопреосвященний владико, з великою радістю вітаємо вас у цьому старовинному місці, у цій колись так славній обителі, яка помалу піднімається із руїн. Просимо вашого благословення для нашої парафії, для нашої монашої спільноти, для нашого міста і очолити цю божественну літургію.
Дякую щиро за вітання. Діточкам такі гарні вишиванках. Ви найкращі діти в світі.
Українське.
А вам, отче, дякую за вітання. Най Бог благословить вас і всю повірену паству. Нехай то Боже благословення зійде на кожний дім, на кожну сім'ю. Най Бог благословить ваші діти, ваші онуки, ваші родини. Най Бог благословить Україну, щоб не було війни, щоб не гинули там наші кращі сини і батьки. Нехай то Боже благословення зійде на нас. Слава Ісусу Христу!
Катя.
Хай. Що тобі Христос?
Я попереджаю.
Благословіть. Не дивися, ти пам'ятай, ким ти маєш бути.
Приходить часто до нас.
Так?
Все, тут сонце у нас.